Для нас ця зброя була в новинку, бо якби ми не, ну, як на мене, то не було взагалі досвіду з іноземною зброєю. Ще з радянських часів наша зброя, то там я розумів. Це було в новинку, було якось цікаво з однієї сторони, з другої сторони не мали жодної інформації, як що, як обслуговування, які характеристики. Але потихеньку, потихеньку знаходили інформацію, розбирались. Цей екземпляр це італійської фірми Beretta до нас попав. Ну, ми розібралися в ньому, як він дуже легкий в обслуговуванні. От. Кулемети на фронті у нас дуже якби востребовані, потрібні. Це для піхоти, це основна така зброя, потужна зброя. В цьому кулеметі дуже велика швидкість пострілів. Дальність, прицільна дальність до 2 кілометрів. Максимальна там іде до 3-4 кілометрів. Ну, це взагалі. Тут прицільна тільки до 2 кілометрів. Це, ну, наші колишні кулемети з ним не рівняються навіть. Він настільки універсальний, що його можна використовувати в різних позиціях, так як в нас використовується, можна використовувати на станині його, на опорному пункті, в пішому порядку, десь підрозділи піші, можна встановлювати на автомобіль, ну, будь-який, він універсальний. Модель цього кулемета, вона вже має десятки років, ось, але нам, не знаю, як повезло, от саме цей кулемет, він прийшов до нас новенький, повністю новенький, він десь зі складів прийшов. За весь час, що ми тут, ми його вже випробували в будь-яких ситуаціях, під навантаженням його. Ось. Завдяки його швидкострільності і його кулям, він, от у нас іде, якщо лента взяти, у нас іде через 4 бронебійний. Цей кулемет прошиває легку броню, такі як БМП, БТР. Його потужність, вистачає його потужності на пробиття легкої броні. А швидкострільність відсіює піхоту. Ну, дуже, дуже великі плюси дає цей кулемет. От, і по піхоті, і по легкій броньованій техніці. Нашим хлопцям, ну, яку зброю не дай, вони будуть воювати, захищати свою землю. Головне – це братерство, захист своєї землі, розуміння цього. От. А зброя – це сьогодні МГ, завтра буде інша. Ми українці, ми нація переможців. І ми готові воювати за свою землю в будь-яку погоду, в будь-який час і з будь-яким ворогом. І ми очистимо нашу землю від ворогів при будь-яких обставинах. Перемога буде за нами.